То ми звідки? Команда з Волині, з Луцька. Е, хто у нас зірок? Зірок у нас військові. У нас є військові хлопці. Е, од, ну, одному хлопчині не вийшло, він зараз на передовій, е, іншого відпустили. Так що це наші зірки зараз головні, а ну, всі інші це хлопці, хто грали колись десь в Волині, десь е, в інших командах. Зараз зібрались, приїхали. Гарно, як то кажуть, провести час. Гарний турнір, побачити старих друзів, старих знайомих, з ким десь колись, як то кажуть, грали в футбол. Ну, мабуть, трошки переключитись е- і отримати, я ж кажу, задоволення. Людей, бачу, багато прийшло. Мабуть, зараз це важливо. Хлопців, до речі, от з Дніпра хлопці не так давно бачились е- з багатьма на матчі Жені Селезньова на прощальному. І зараз от дуже багатьох побачив хлопців. Костишина давно не бачив, Руслана, Біліка Льошу, Вороб'я. Ну, багатьох хлопців от зустрів, яких навіть не думав, що вони тут будуть. Майбутнє хотілося б, щоб вже наступний турнір ми грали, як то кажуть, в мирному Києві, да, з перемогою. Хочемо побажати як всім нашим військовим якнайшвидше повернутися живими і здоровими, в першу чергу, до своїх сімей. Ну, слава Україні!